Доброго дня всім нашим підписникам. Знову на зв'язку Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. Зараз у нас дуже асортимент поповнився тракторів, так що декілька слов про наш асортимент хотів би сказати. Так, ось у нас є Orion RD244 на вузькій резині. Ціна такого красення буде 5700. Біля нього стоїть Оріончик RD244 на широкій резині. Такий буде 5850. Зауважу, що ціна на трактора знижена. Знижена ціна на трактора. Щоб ви знали, що ціни на 150-300 доларів занижені. Оріон RD 404. Отакий ось красень коштував 7 тисяч, ну 6900, грубо беремо, 6900, то є 7. Зараз його ціна 6600 доларів. Далі Solis Extra 8700. Це індійський виробник, не путати з китайським. А рівняється до європейських виробників. Тут стоїть двигун Mitsubishi і паливна система Bosch. Solis 26 8500. Кому цікаво, Янмар КЕ 60 бушний з ґрунтофрезою. Такий янмарчик буде коштувати 5,5 тисяч доларів. Бушний, 99-го року випуску. Ловол 354 з реверсом. Такий буде коштувати 7350. Друзі, якщо маєте змогу, приїжджайте, до нас завітайте, протестуємо, дамо прямо на майданчику поїздити, попробуєте, посидите, пощупаєте. Ловол 244. Такий коштував 5900. Наразі він коштує. Такий коштує 5600. Тобто 300 доларів. Джинма 244. Така коштує 6400, коштувала 6600. 200 доларів. 200 доларів на хвилиночку. Джинма 244 RE коштувала 7, зараз коштує 6700. Так що, друзі, не приїздіть до нас вибирати собі трактора. Наявність тракторів зашкалює. Джинма 404. Така ось з примусовою гідравлікою коштуватиме 7400. Джинма 504.
504 Джинма з примусовою гідравлікою та реверсом буде коштувати 8500. Донфенг 404. Такий красень буде коштувати 9400. Так, ще є в нас шифенги 404 SF. Є такі у нас красень, є шифенг 244 SL. Біля нього Шифен 350. Ціна такого красавця буде 3600. Пам'ять. Да, 3600. SF 240 рядышком стоїть. Ціна 3300. Була 3400, на 100 доларів скинули. 3400, 2 роки гарантії на всі моделі шифенгів. 2 роки гарантії, друзі. Ось вони всі красні стоять. Так що асортимент у нас великий. Булат 240. 3900, друзі. 4200 була, 3900 наразі. 240 Булат. Булат 244 Елічка. Друзі, ціна була 5700. Зараз ціна повнопривідного Булата 244 Елічки коштує 5500 доларів. І Булат 504 7950. Отакий величезний трактор з такими величезними колесами. 7950. Друзі, завітайте до нас. Місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Друзі, чекаємо на вас. Всім гарного та тихого дня.